Мальчик в трусиках і Скуф Дракон стане доповненням до вже прибувшої пари лицарів. Що ж тепер буде робити головний революціонер АК всього Ван Пісу Монкі Ді Драгон? Нас очікує долина богів два нуль, але спершу обкладинка. Ми вже знали, що у полон потрапили Пей-Пей та Ульті, і тепер Ямато має врятувати Цундере та її братана, взявши під своє крило залишки піратів-звірів, реформувавши їх в організацію, що буде корисна не тільки Вано, але і Луфі. Сам же розділ розпочинається із дуелі між лівою рукою Роджера та Луфітаро. Луфі не хоче битись за ключ із Стриганем, бо не знає, хто він є насправді. Це, можливо, і буде пояснювати, а чому герой не підрубає відразу п'ятий гір, як це було, наприклад, під час конфлікту із звірями Родо. Стає у позу, як Санджі з Екеду, демонструючи рубаху із Гавай, але герой не терпить і стрибає. Намі намагається зупинити свого коханого, але й нічого не вдається. Бо Луфі, якщо щось задумав, то виконає стовідсотково. Зоро трьохточково згадує Кувона, і, можливо, Зоро чогось його буде навчати, по типу як це було із Момоноске, або знайшов схожість із Токо, із арки Вано. І для мене саме смішне, що на наступному фреймі ключ виглядає краще промальованим, аніж Мугівара. Луфі думає не тільки за Локі, але й за святковий обід. Ну самі розумієте, які тут мають бути пріоритети. І Габан змушує пришвидшитись Луфі, бере ключа у руки, наче в грі королівство серця, і виглядає все так, що у Габана є королівська хакі. І це було б цілком нормально для такої сильної особистості, тож, можливо, і у Санджі вона буде. Але хвилювання Родо та Намі були марними, Луфі піднімається і вже був заряджений творити дебош далі. Дідо продовжує гратись із Луфі, давлячи на друге його слабке місце – це капелюх Акагамі. Жадібний пацюк не віддав тобі капелюха навічно? Ну а тут відповідь доволі проста. Це було б не так ефективно, а так Луфі, заряджений мотивацією, захоче стати на один рівень із Йонко, щоб згодом із ним зустрітись. І ця шляпа буде одним із приводів це зробити. І як же Луфі помиляється, що Габан його не дуже знає. Щоправда, основною нянькою для двійки був такий Сільверс Рейлі. І в цілому під час битви Габан застосовує один із самих ефективних методів – це затикає рота головному героєві. І просто подивіться, як це виглядає комічно та кріпово одночасно. Відкидає героя у стіну і звідкілясь дістає сокири. Скоріш за все, волосся настільки добре їх ховає, що ми їх не помічали у минулому розділі. І так, він закинув рандомну сокиру у тисяча сто тридцять дев'ятому. Габян застосовує атаку Грімтронг. Не знаю, можливо, Ода взяв назву з ось цього музичного альбома. Та й просто подивіться, як намальований Габан. Наче я зустрічав схожий фрейм у тайтлі, але не пам'ятаю, де це було. Та й своїми сокирами Дідуган доволі майстерно володіє і розносить цілу будівлю. Зоро у нас перше запотів, але захистив свого капітана. Той не давав команду не вмішуватись, тому Ророноа приймає правильне рішення. З меншою кількістю поранень буде простіше боротись із лицарами. Тим паче вони обидва можуть битись зброєю, а у Луфі є потужні сандалі. Габіану сподобалась команда, хоча він і бачив лише двох людей. Особливими коментарями п'ятий гір Луфі не відзначився. Не буде вам ніяких натяків на Джойбоя та втрачене століття, історію якого він знає. Але сам фрейм, де Зоро стоїть поряд із Мугіварою, виглядає дійсно круто. І як я зрозумів, було знищено лише частину замку, а саме ось цю башту, і герої вилетіли назовні. Родо з Намі залишились усередині. Ми бачимо, як хрест Кізару активується біля ока Габана, роблячи його наче як Санджі, але мені здається, що це була воля спостереження, яка показала, який клас може продемонструвати дане дуо. А ще мені це нагадав момент сутички Роджера та Біловуса в аніме. Тож Габан по очевидним причинам здається, немає сенсу боротись із Луфі серйозно. Віддає ключа і покладає всю відповідальність за Локі на Луфі. І такий, я по зйобам, мабуть, почув десь небезпеку. І якщо Ельбаф все ще буде безпечним, їм треба буде зустрітись. Об'єднаними силами буде простіше виступати проти святих лицарів. Луфі вдячний за ключ і продовжує кричати на Ясана. Герой все ще не знає, хто стоїть перед ним. Ода демонструє доволі крутий флешбек, і в нас в одному розділі є і Шемрок, і Шанкс. Ну хоча б у флешбеку. Він, як і Ейс, повсюду і всім розповідає про Луфі, але одна справа це чути розповіді, а інша перевірити самому. І Габан саме із останніх людей. Покажи своїми діями, а на що ти здатен, і отримаєш респект, ну прям як із Ньюгейтом було. Потім нашу увагу переключають на школу, і діти помічають підозрілого птаха, а вчителі, на жаль, ні. І часу на підготовку буде дуже мало, хоча біля них знаходиться потужна допомога. Можна буде ще подивитись на обличчя лицарів, коли вони побачать Бонні у формі Нікі. У вимірі сонця ми бачимо випливе обличчя Шемрока і Гунко, яка в цьому дуо застосовує якусь силу, що дозволяє їй викликати портали, і, ймовірно, після смерті Сатурна така здібність передається Гарлінгу. Виглядає призов доволі ефектно, не так як у Горосеїв, звісно, але, скажімо так, виглядає доволі круто, і мені це подобається. Нам показали спочатку силу Єти, а вже потім персонажів. Перший у нас це святий Саммерс із крутою татушкою. Можливо, вона і дозволяє застосовувати телепорт. І є велика ймовірність, що мітка в Гунко знаходиться в якомусь інтимному місці.
Самерсет не зрозумів, у чому тут справа, а він же на Ельбафі, та й Гінко ще почервоніла, хоча сама в панцу бігає. Вона сором'язлива, але в той же час агресивна цундерка. Буде мемно, якщо вона закохається у Санджі, і насправді за нею буде стояти якась трагічна сторі, по типу як це було із Пудінг чи Вайве Чан. І схоже, що в образі цього лицаря застосовував старий концепт арти Акайну, та й можливо, що це ветеран, який бився у м'ясорубці в долині богів. І він поповнює клуб дріпів імені Буллета, Кінга та Шир'ю. Не менш цікавий меч із колючками, можливо, це фрукт плюща, або тут захований якийсь підтекст по типу вінка, який був на голові у розп'ятого Ісуса. Він належить до того ж дому, що і Горосей Юпітер, другий Квілгам і ще одного розкритого дома Лімосів, максимально мемний володар Зоану, який ходить постійно у пробудженій гібридній формі, і що цікаво, ободок у нього білий, як у Луфі та Ямато. Можливо, він якось пов'язаний із лицарем, який носив ось цю дивну маску і мав схожу зброю. Або ж це він. І Луфі поведінка мене теж не дивує. Згадайте тільки наше перше знайомство із наче серйозними агентами сі пі найн. Викликали одного лицаря, а приїхало двоє. Через кризу на Маріджо, що була спричинена Сабо та революціонерами, Шемрока викликають назад. Ось трішки показали сім'ю Шанкса і назад в чулан на пару десяток розділів. Я не знаю, чи дійсно він покине Ельбаф прямо зараз, а якщо таки лівне, то хочу, щоб в компенсацію за це ми отримали рух дракона. Ще в їх розмові може зацікавити така річ, як відвідування могили Гарольда, що може більше дати натяків на те, що смерть короля відрізняється від офіційної версії, і тут був замішаний світовий уряд, а не Локі. І що мені подобається, так це те, що просто втікти на печатці у них не вийде. Прийдеться брати корабель і тікати, а це може створити цікавий прецедент до появи людини із шрамом, при появі якого створюються водні воронки. І якщо брат Шанкса із пафосним виглядом оголошував полювання за Ван Пісуа, то ось цей хоче влаштувати ігри кальмара. Береш у полон дітей і маніпулюєш дорослими, аби ті грали лише по вашим правилам, але їх всього троє. Не вийде так легко провернути свій план. Може, ми в цій арці побачимо увесь склад лицарів і навіть Фігарленда Гарлінга. Тож розділ в цілому вийшов суто сетапним, і сподіваюся, що вже наступному Луфі зустрінеться із Локі, і нас буде очікувати дуже затяжна і цікава розмова. А Шемрок почне процес проникнення у школу, або назад відправиться у Маріджо. Але будемо чесними по харизмі, поки ці двоє не дотягують до брата Шанкса. Якщо хочеш підтримати мене, не забувай лайкати, підписуватись, а якщо хочеш закинути беріки і вступити у Телеграм, то всі посилання знайдеш в описі. Вафайль!